Вітаю! Сьогодні поговоримо про унікальне, безпрецедентне за своїм цинізмом і нахабством рішення Київської міської ради покращити собі, я маю на увазі депутатам та їхнім помічникам, життя в умовах воєнної, воюючої України. Ми почули багато, як Київрада буде збирати на дрони, на боєприпаси, перегляне свої бюджетні приписи. І от перший результат. Київрада проголосувала і змінила сумно відому програму підтримки депутатів та їхньої діяльності. Така програма була ухвалена після місцевих виборів, і починаючи з 2021 року Київрада тоді передбачила на 5 років більше як мільярд гривень для того, щоб створити громадські приймальні кожного 120 депутатів, щомісячно видавати йому на дрібні розходи чи витрати 1 мільйон гривень і дозволити утримувати на заробітних платах за наші кошти двох помічників з середньої заробітної плати 24 тисячі гривень. І здавалося б, в умовах війни, коли активність депутатів на порядок менша, а помічники, окрім того, що на підтримку своїх депутатів щось пишуть в соціальних мережах, важко уявити, що вони можуть робити. Ніхто не контролює, як працюють комісії чи Київрада, допуск журналістів, громадськості практично заборонено. І ось в 2023 році депутати вирішили покращити своє життя і зробити його більш щасливим в умовах війни. Таким чином були внесені зміни до цієї програми. І, увага, на 2024 рік тепер кожен з 120 депутатів матиме фонд у 6 мільйонів. Тобто, ви уявіть собі ситуацію, тобто 6 разів покращилося життя депутата, це 6 мільйонів він матиме на дрібні витрати, комусь 500 гривень заплатити, щоб на вибори згадали, вирішити питання якійсь братській структурі, це без тендерів, без розмов і так далі. Ну так, щоб не чіплялося. До речі, щоб не чіплялося, у нас 13 заступників Кличка, тобто кожна фракція або партія отримала свого заступника. Кожна фракція чи партія, хоч вона каже, що опозиційна чи не опозиційна, отримала своїх голів комітетів. Після забороненої партії ОПЗЖ рік Київрада боролася і відбивалася від громадськості, і з щоб ОПЗЖшників зняти і друзів Медведчука і Путіна, зняти посад голів комісії, бо вони там все поділили і щасливо жили. Так от, в кінці кінців, ніби голову комісії там заступників від Медведчуків Путіних нарешті звільнили, але компенсували собі от поганий настрій цими коштами. Отже, від 2024 року на депутатів, тобто на їхні такі передвиборчі обіцянки і понти, з бюджету Києва буде виділено 720 мільйонів, тобто було, ще раз увага, 120 мільйонів до війни, під час війни 720 мільйонів. І найцікавіше, оскільки, ну, нервуються депутати, їхні помічники нервуються, переживають за Україну, за киян, то тепер у них буде не два помічники, а три помічники. Таким чином, до цієї програми внесли зміни і додали ще більше як 60 мільйонів гривень для того, щоб кожен депутат мав трьох помічників на заробітних платах. Тепер <clears throat> наступного року, враховуючи перегляд прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, вони матимуть трьох помічників десь по 27 тисяч гривень, ну і 6 мільйонів собі для проживання. Формально, коли ви їх запитаєте, вони кажуть, ми, звісно, працюємо на громадських засадах, ну такі непогані громадські засади. В місяць ви маєте трьох помічників із зарплатами десь вдвічі більшими, ніж професори університетів, і свій фонд в 6 мільйонів гривень. Отож, під тиском громадськості наша єврооптимістична і патріотична Київська рада, і всі, до речі, фракції, ніхто ж не виступав проти, я не прочитав жодного депутата, жодної фракції чи партії, який би заганьбив, заклеймив рішення Київради, яка під час війни, в такий непростий період для країни, разом зібрала мільярд гривень на армію 120 депутатів та 720 помічників депутатів Київради. А ви ще досі вірите, що Київрада – це у нас острівець чесності, безкомпромісності і боротьби з корупцією. Тому, друзі, вивчайте бюджет і рішення Київради і реально оцінюйте слух народу не лише в Верховній Раді, а і на місцевому рівні, зокрема в українській столиці.